Я Янкель Андрій, ініціатор суботників село Бахові. Ми проводили і проводимо суботники, прибираємо в селі, сміття прибираємо, прибираємо листя, садимо дерева, доглядаємо за селом. Багато ми сюди вклали селянами, особливо підприємство ДПП «Ресурс» вклало багато коштів в смітники, доріжки, в лавочки. І проставляли ми смітники по селу Бахові. Поробили баки металеві. І в нас на сьогоднішній день є велика проблема в тому, що сміття не забирається. Їздить сміттєва машина в село, але особливо з цих баків сміття не вивозиться. Ми півроку самі це все робили, вивозили своїми силами сміття, але так продовжуватись не може, тому що підприємство має займатися підприємством, а голова сільської ради, депутати мають займатися комунальними справами. І тому я звертаюся до депутатів сьогодні, щоб ви організували, поставили на питання на сесії, проголосували і організували вивезення сміття. Вивезення сміття – це не є велика проблема, це не є великі кошти. Все зроблено для того, щоб було чисто, але є велика проблема, що сміття не вивозиться, воно лишається, воно розкидається, воно собаки, котики там лазять, я бачу. І це є дуже велика проблема. До мене ось попало колективне звернення мешканців села Бахові Дубівської громади. Ось тут дуже багато громадян з села підписались і хочуть, щоб це організували. Тому я звертаюся до депутатів і велике прохання, щоб це організували. Звертався я і до Романа Володимировича, сільської голови, до заступника Віталія Сарапіна, до старости Конограя Андрія. Одні обіцянки: зробимо, вивеземо, або ще є таке, що посміються за спиною. Це дуже погано. І бізнес має займатися бізнесом, а громада має займатися комунальними питаннями. Бізнес готовий допомагати в деяких моментах, якщо потрібна підтримка, але й так не може бути, що ми робимо, а владі байдуже на це. Дивляться і байдуже. Просим, байдуже. Обіцяють, завтра, через тиждень організуємо і буде все добре. Пройшло 2 місяці, результату немає. Тому стоїть питання, чим займається сьогодні керівництво Дубівської громади? Чому нема часу, чому немає натхнення, чому нема бажання на такі Питання, маленьке питання виконати в селі Бахові і щоб було гарно в селі. Тому ще раз звертаюся до депутатів, надіємося на вас, поставити на голосування і вирішити цю проблему, щоб далі розвивалося наше село, наша громада і все було добре.